Да? І перше питання це воно таке, знаєте, питання розширення. Наприклад, коли він вам говорить: <clears throat> "Я втомився, в мене був сьогодні важкий день", да? І погана відповідь на це питання, коли ви питаєте: "А від чого ти втомився?" Да? Воно занадто загальне, це питання, воно про всіх. І будь-яка дівчинка може задати це питання. А яке ж все ж таки хороше, коли ви говорите: "А що саме тебе сьогодні найбільше втомило?" Тобто ви йдете в глибину і цікавитесь ним дуже, він для вас особливий. А що саме тебе сьогодні найбільше втомило, да? Це добре запитання, але є ще краще, да? Ви можете задати: "А що забирає твою енергію останнім часом?" І тут ніби ти взагалі на енергетичний рівень вилітаєш з ним, минуєш все оце мірське, ти виходиш з ним на енергетичний рівень.